Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
До 10 років в'язниці загрожує медику, який зорганізував схему ухиляння від мобілізації. Шиють прапори та майструють саперські кішки. Суспільне поспілкувалося із братами Таранюками, які під час літніх канікул волонтерять. Майже 3 тисячі жителів області обстежили з початку року медики мобільних бригад обласної лікарні Пирогова. Під цілодобовим домашнім арештом на час слідства перебуватиме 57-річний медик, який був у складі обласної військово-лікарської комісії. Затриманий зорганізував схему ухиляння від мобілізації. До справи долучив понад 10 колег. Про це Суспільному повідомив речник СБУ Вінницькій області Денис Закаблук. Військовозобов'язаним чоловікам медики пропонували пакет фіктивних документів про непридатність до військової служби з подальшим виїздом за кордон. За свої послуги брали від 3 до 10 тисяч доларів.
Вартість послуг залежала від терміновості виконання робіт та складності діагнозу. В ході слідчо-оперативних дій було віднайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність, грошові кошти, інші речові докази. Говоримо про підозру одному організатору. Втім, кількість учасників цієї оборудки, яких він залучав до своєї діяльності, сягає понад 10 осіб. Кваліфікація їх діям буде надана в ході досудового розслідування в цьому кримінальному провадженні.
Запобіжний захід організатору схеми обрали у суботу, 26 серпня. Днем раніше оголосили про підозру за незаконне перенаправлення осіб через державний кордон України. Чоловіку загрожує до 10 років в'язниці. Суспільне намагається встановити контакти з фігурантом чи його адвокатом для висловлення своєї позиції.
У мирному житті він був пастором церкви «Світло життя», а під час війни став снайпером. Олександр Олівко, командир взводу, боєць 3-ї окремої штурмової бригади 1-го штурмового батальйону на псевдо Капелан.
Бачу движення!
Капелан принял, работаем.
Є, работаем! В мене три! Готов. Все, лежить, нема.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займались до початку повномасштабного вторгнення?
Ну, до війни ми з моєю сім'єю несли служіння в церкві. Я займався пасторським служінням в церкві, дружина моя займалася жіночим служінням стосовно там жіночих груп. А діти наші також вони допомагали в різних областях служіння, в таборах, в те, що ми проводили. Ми разом їздили по всій Україні.
На яких напрямках довелося за ось півтора роки повномасштабної війни воювати?
Київ, потім у нас було Запорізький напрямок, Херсон і Бахмут.
Два. Ворога всі тримаємо.
На якій посаді ви служите у 3-й окремій штурмовій бригаді і що, власне, входить до кола ваших обов'язків?
Допомагаю сержантам батальйону по особистій підготовці солдат. Підготавлюю і відбираю марксменів, хлопців. Займаюся, це якби початковий рівень такий, який потім, можливо, можна з цих хлопців перевести на снайперів. І зараз це ТВО, командир взводу снайперів.
Ви пам'ятаєте свій перший снайперський постріл?
Була певна така якби позиція, на якій я знаходився і просліджувався там постійно прохід людей, що руські солдати ходять в повний зріст і нікого там не бояться. І ось я, виходить, заліг в цю засаду, чекав, щоб солдат російський міг вже пройти. І там їхній був бліндаж, вони проходили і заходили в бліндаж. І ось мій був, я побачив вже мішень, і коли я зробив постріл, я зрозумів, що він не впав, але дуже сильно почав кульгати і цибати. І потім як в бліндаж зацибнув, як в басейн. Знаєте, тобто я зрозумів, що десь важке поранення я йому зробив, це мій був перший такий постріл. І через хвилинки дві вибіг зовсім інший солдат, просто отак от, як грудною мішенню, просто перед тобою, де просто дуже було важко промахнутися. І це мій був другий постріл, де він зразу й впав. Два постріли, яких я чітко пам'ятаю, це перша моя практика, де я бачив враження ворога.
Хочу вам показати, як гниють русські солдати на нашій землі.
У цивільному житті ви були пастором церкви «Світло життя», а зараз на війні – снайпер. Чи не суперечить це моральним цінностям, які ви раніше проповідували?
Я як був пастором «Світло життя», я так і залишився. Стосовно того, що як воно от поєднується, дуже просто. Так як пастор захищав свою церкву, написано ж в Біблії, які принципи повинен мати пастор. Захищати свою отару, турбуватися про них. Я повинен оберігати свою сім'ю, захищати її. Так само і країна. Завжди говорю і всім, з ким я маю розмову стосовно цього, я маю дуже гарний, чудовий сон. У мене совість моя чиста. Я не вбивця. Я захищаю свою країну, я захищаю свою сім'ю, я захищаю церкву, я захищаю своїх батьків. Хочу, щоб вони зустріли свою старість в країні, не тікаючи.
Що ви зробите на наступний день після перемоги?
Тільки з родини. Хочу бути з родиною. Запах дому, знаходження з дому, він мене просто якби дає таку якусь мені реабілітацію, і я зразу хочу посидіти вдома просто спокійно, знаючи те, що все вже закінчилось.
Дякую вам, що ви в цей момент допомагаєте здобувати таку очікувану нашу перемогу. Вашій особі хочу подякувати усім нашим захисникам і захисницям.
Дякую вам.
Фельдшерсько-акушерський пункт села Коростівці Жмеринського району. Сьогодні тут працює мобільна бригада медиків лікарні імені Пирогова. На огляд до лікарів прийшла 37-річна Катерина Руденко. Розповідає, виховує трьох дітей, тож часу на себе не вистачає. Зручно, коли медичну послугу можна отримати за місцем проживання.
Як дзвонять, запрошують, то йдемо. А так то в Вінницю їздимо. Зручно, тому що рядом і время є, щоб перейти. Дуже зручно. Тако якби частіше хоча б раз на місяць приїжджали.
Мобільні гінекологічні бригади в регіоні працюють із грудня 2022 року. Проєкт фінансує фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за підтримки Інституту розвитку сім'ї та дитини, розповідає завідувачка Центру планування сім'ї обласної лікарні імені Пирогова Оксана Ластовецька.
Ми охоплюємо такі віддалені куточки нашої Вінницької області, де є обмеження в медичних послугах. Це дуже важлива робота на сьогоднішній день, і вона дає можливість пацієнта, який має ті чи інші проблеми, отримати кваліфіковану медичну допомогу.
До складу мобільної бригади входить акушер-гінеколог, терапевт та медична сестра. На прийомі можна отримати консультацію, гінекологічний огляд, здати аналіз на онкоцитологію, зробити УЗД внутрішніх органів та експрес-тести на виявлення інфекційних захворювань. Всі послуги безкоштовні.
Зразу у нас вже є відповідь на тест.
Трошки неприємно. Не турбує, то не йдемо. Йдемо тоді, коли в нас вже щось болить. Але слава Богу, от сьогодні я прийшла, що приїхали врачі, і вже така можливість, як вже тут, то треба нею скористатися.
Лікарка-терапевт Олена Гранківська пацієнтам вимірює тиск, робить кардіограму та ультразвукове дослідження щитоподібної залози. Якщо пацієнти потребують дообстеження або ж стаціонарного лікування, спрямовують їх у профільні лікарні Вінниці, каже Олена Гранківська.
Є виявлення вперше вузлових зобів, і, звичайно, ми таких жінок орієнтуємо на лікаря-ендокринолога для того, щоб в подальшому вже цим зайнятися, оскільки це таке первинне обстеження, як скринінг, да, то ми даємо рекомендацію звернутися до ендокринолога за місцем проживання. В нас є планшет, забезпечений інтернетом, і ми можемо зразу видати електронне направлення і скерувати жінку вже прямо в заклад, куди їй потрібно звернутися.
Скористатися послугами мобільної бригади і перевірити здоров'я прийшла Наталя Гордієва.
Потрібно перевіряти, але буває, як кажуть, заходишся, забігаєшся, забуваєш, але воно потрібно це для себе і щоб знати свій стан здоров'я.
Фельдшерка села Коростівці Юлія Казановська говорить, такі виїзди у громади необхідні.
Хоча ми і близько розташовані до Жмеринки, але є такі люди маломобільні, які просто не в змозі доїхати. Якісь за браком коштів не можуть поїхати в Жмеринку, а якісь просто за станом здоров'я не можуть пересуватися. То ця допомога нам, я вважаю, дуже запотрібна.
Всього на Вінниччині працює 5 мобільних гінекологічних бригад. Лікарі виїздять в райони 20 разів на місяць. Протягом робочого дня обстежують до 30 пацієнтів, розповідає Оксана Ластовецька. За 8 місяців реалізації проєкту лікарі мобільних бригад оглянули майже 3 тисячі пацієнтів. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниччина.
Синьо-жовтий прапор для українських захисників шиє вінничанин Максим Таранюк. Хлопцеві 12. Швейний цех облаштував вдома. Машинку, за якою працює, каже, подарували місцеві волонтери. Працювати за швейною машинкою та, власне, шити прапори неважко, каже Максим. Головне – бажання. Стяг робить двох розмірів – метр на метр та метр на 30 сантиметрів. Аби шов був рівний і акуратний, перед пошиттям синю та жовту тканини скріплює шпильками.
Мені так легше їх зшивати, воно так не з'їжджає, все не тяжко.
За день, розповідає, виготовляє до 4 прапорів, шиє синьо-жовті та червоно-чорні стяги.
Він символізує Азовсталь, правий сектор. Символізує опір ворогу.
Шити прапори Максим почав на літніх канікулах. За майже 3 місяці, каже, виготовив та передав захисникам 40 знамен. До цього для українських бійців на уроках трудового навчання разом з однокласниками шив амуніцію. Тоді ж, розповідає, вчитель Віктор Могуч запропонував йому виготовляти прапори. Їх замовили військові.
Мені це не тяжко, так я допоможу нашим захисникам і приближу перемогу. Ми віддаємо воїнам в гарячі точки, щоб коли завойовувати якісь точки, повішати його.
Старший брат Максима Богдан теж допомагає армії. Хлопець зі Старого Залізяча робить кішки для розмінування України.
Це інструмент такий був у діда. І я вирішив спробувати робити кішки, так як була можливість, був матеріал. І вдома я все одно нічого не робив, то зробив би щось корисне.
Зараз, каже, саперські кішки робить із металу, який є вдома. Його залишилось небагато. Суспільному розповідає про принцип роботи металевої кішки для розмінування.
Воно зварюють як крюк, якось так.
Приварюється зверху кільце, і це для саперів, щоб розміновувати поля. Кидають і притягують. Небезпечно підходити, а так то вже безпечніше виходить.
Синами пишаються, каже батько Петро Таранюк. Хлопці вмотивовані, вірять у перемогу України.
Звісно, це найбільша гордість, радість для батьків, те, що діти не залишились осторонь цієї проблеми нашої великої загальної. І хоч якось ми стараємось допомогти і разом до перемоги.
Дякую за волонтерство братам і захисники. З передової надсилають світлини із прапорами. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1672 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.